Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Благословений Бог наш,
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Отця, видаючи миру що святую кажучи, істину, істину кажу вам, не може син від себе
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
шанували сина, Хто слухає моє слово, вірить тому, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби їх і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усіх.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Повсякчас і на віки.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Вислухаймо Святого Євангелія від Іоанна Святого Євангелія читання.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорога засмучена, скорботна, трагічно виснажена родино, дорогі вояки, захисники вітчизни, шановний голово, представники влади, всесвітліші отці декани, всечесніші отці, улюблені браття і сестри, дорога громада. З великим даром молитви стаємо тут перед труною Ореста, щоб супроводжувати його в останню земну подорож, щоб бути із засмученою родиною в такі нелегкі хвилини життя, як в тому випадку, як і в цілому внаслідок військової агресії Росії на Україну в цілій нашій державі. Ми зібралися тут, щоб вдячною молитвою супроводжувати воїна, захисника батьківщини Ореста, а також просити милосердного Господа про дар спасіння.
Ореста, що народився в селі Білки 1972 року, тоді Пустомитівського району, головного сержанта, командира відділення гранатометного взводу 3-го механізованого батальйону військової частини 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила і загинув 15 січня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу в населеному пункті Опитне Бахмутського району Донецької області внаслідок ураження осколками. В цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, а також і про життя. Важко знайти слова підтримки родини з приводу смерті чоловіка, батька, як і важко потішити про вічне життя. А треба. Що сказати рідним, близьким, коли смерть забрала найближчого, сльози впродовж тих 9 днів, сьогодні 10-й, виплакані, але стискається серце, біль і сум із жалю. Сьогодні зі словами молитви звертаємося до Бога, бо тільки силою віри, силою Божого милосердя, силою тої Божої доброти, можемо сказати, закрилася книга життя земного, але відкрилася книга життя, що сказати побратимам та воїнам, які переживають трагічні воєнні події та втрату тих, яких доля їх зріднила і стала близькими. І тут приходить єдина потіха, що не вмирає той, хто залишається в серцях людей у пам'яті.
Не вмирає, поки люди пам'ятають цю велику жертву, найбільшу жертву, яку воїн зробив для себе, для мене і для кожного з нас. Він віддав своє життя. І за словами Ісуса Христа, що маємо в Євангелії, немає більшої любові, як віддати своє життя за друзів своїх. Орест віддав своє найбільше, що мав, життя для того, щоб ми тут мирно могли зібратися, чи в храмі, чи вдома, чи в школі, чи при зустрічі з сусідами, бо він щитом разом із своїми друзями стояли і стоять в обороні нашого мирного життя. Сьогодні хочу звернути увагу, що Господь високо дооцінює цю жертву, сам звертаючи увагу, що немає більшої любові, як віддати життя своє за друзів своїх. Сьогодні ми тут, що зібралися, теж високо дооцінюємо цю жертву, і я вірю, що пам'ять про цю високу ціну, ціну життя, буде вічною, передаючись з покоління в покоління, в молитві просячи прощення, бо немає людини, щоб жила і не згрішила. І з псалмопівцем Давидом ми можемо сказати слова: «Помилуй мене, Господи, по милості Твоїй, зітри мої провини». Нехай Бог благословить цю жертву, яку Він склав, і жертву всіх воїнів, щоб зупинити агресію і проживати в мирі. Бо він не від Бога є ця війна. Війна є від лютої ненависті, як і завжди тих чи інших людей, чи однієї особи. Щоб через цю жертву ослабити ненависть, зміцнити нашу державу, зберегти мир в Україні і світі, а нехай ця жертва, з якою ми сьогодні, перед якою стоїмо і в якій супроводжуємо, що є гідною, достойною, теж буде молитвою з неба за нас, за Україну. Амінь. Христос рождається.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, така бо воля Бога
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині.
Христос рождається. Перед тим, як ми підемо на останнє прощання, зачитаю тих, що сьогодні прощаються.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш Ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Воскресення і життя, і упокій усопша раба Твого Ореста, діда Ореста, який загинув за волю України, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом,
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача.
Святіші отці, дорога громадо, Христос ся рождає. Щиро вам дякую, що ви долучилися до цього похоронного чину, щоб достойно поховати нашого героя. Вся громада приносить щирі співчуття тим самим тою кількістю жінці, дочці, братові, сестрам. Прийміть наші щирі співчуття. Бо направду, цей час різдвяної зірки, коли сповіщає нам радість на всю землю і цим самим показує нам цю перемогу добра над злом, у нашу громаду прийшла така сумна звістка, яка сколихнула всім серця про смерть, про втрату такого відчайдуха, який поставив на вівтар своє найдорожче – це життя. Він мав для кого жити, він був хорошим чоловіком. Ще в п'ятницю ми з ним розмовляли. Він був заряджений такою позитивною силою, тому що вони вернулися із гарячої точки, з-під Бахмута. Але тим не менше він не втрачав жодної можливості, щоб вірити в це, в нашу перемогу. І так само ми маємо вірити і знати, і пам'ятати, що ми точно переможемо, тому що назад дороги вже немає. І нам не потрібен той мир, нам потрібна тільки перемога, а тоді вже мир. Бо хоч і сумне Різдво у нас було, ну повірте на правду, для цих хлопців, які тут спочивають, для них взагалі практично свят не було. Але вони там стояли заради нас, заради нашої нації, заради наших звичаїв, заради нашої віри. Тому що Україна потрібна нам саме такою, якою ми будуємо. І хоч сумне Різдво, і смуток, і тривога в наших серцях, ми благаємо всі про перемогу і про солдатів у тих важких боях. Тож нехай Боже дитятко зійшле на всіх таких солдат, які там боронять нашу державу, янголятко, щоб ці ангели взяли всіх героїв під свою опіку, щоб вони повернулися додому і разом з нами дожили в спокою віку. Я цього всім бажаю. І най нам тому Бог помагає. Слава Україні!
Героям слава!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
У блаженному Успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному рабові Твоєму, новопереставленому воїнові Орестові, який загинув за волю України, і сотвори йому вічную пам'ять.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти людський весь. Утішився, прийшов днесь із небес, щоб спасти.